Стараюся, напевно, в віртуальний світ поринути, якісь передивлятися фільми е, більш ненавязчивого, з якогось комедійного з такого варіанту. Прогулянки, розмова з рідними. Ну, мабуть, таке найбільше рідні підтримують.
Взагалі не відпочиваю і не відволікаюся, бо й тому про це й не можу дивитися. Дуже тяжко. То без слів.
Так, справді зараз дуже складний час, дуже складно емоційно, особливо в часи такої, ну, інформації, якої багато. Е, я йду в спортзал. Е, я люблю займатися спортом і три рази на тиждень е, відвідую спортивний зал. Е, і там проводжу, ну, там, дві-три години займаюся, і це допомагає мені емо- емоційно відволіктися. Ну і, звісно, емоційно таке полегшення стає, коли закидаю донат на З С У.
Займаюся спортом, це дуже важливо. Не тільки фізично допомагає, але й емоційно.
Ні, від новин не виходить відволікатися, бо ми самі з Харкова і всі зараз цим живуть. Я не знаю, як можна відволікатись від біди, яка у людей і в країні в цілому. Відпочиваємо, звісно, у мене двоє дітей ще очікую, тому, звісно, для дітей ми гуляємо, ходимо на різноманітні заняття, живемо, треба жити далі.
Можу сказати, прогулюємося з подругами, обс- обговорюємо всі моменти. Наприклад, я сама з Миколаївської області, тому є що і обсудити, і обговорити, які моменти, і яка різниця між життям Франківську і в Миколаївській області.
Я відвідую психотерапевта. Та я з тих людей, які ходжу, які ходять до психотерапевта, е, відволікаюся, ну, хорошою музикою, кіно. Е, особи, особливо якихось зараз розваг немає. Єдине, е, я відсвяткувала своє весілля. Це для мене був такий е, дуже відволікаючий манер від новин, від того, що відбувається навколо.